За чотири місяці цього року у Львові зібрали майже двісті тисяч гривень туристичного збору. З початку року кожен турист, який приїжджає до Львова, має платити до міської скарбнички один відсоток від вартості проживання. Однак податковий кодекс перетворив готелі на податкових агентів своїх постояльців. Крім того, збору не платять люди, що приїхали у відрядження, але не всі це можуть довести.
Якщо з України клієнти можуть привезти відрядні листки, то з-за кордону в них немає такого поняття, як відрядний листок, і ну, клієнт мусить платити тоді цей туристичний збір. Ем, є різні ситуації, є клієнти, які скажуть нам, що вони незадоволені і поїдуть, є клієнти, які просто про це не скажуть і поїдуть, і можуть до нас не повернутись просто.
Із травня у місті почався туристичний сезон, тому в ратуші чекають більших надходжень.
Вартість проживання в готелях не має тенденції, хіба що зростуть обсяги, тобто якщо буде перевиконання, ми, звичайно, будемо задоволені і в плані на наступний рік тоді заплануємо більше.
Загалом цього року у Львові мають намір зібрати з туристів шістсот тисяч гривень.